Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в рубриці «Огляд стану» чудовий Renault Megane, свіжопригнаний з Німеччини. Автомобіль дві тисячі десятого року. один і шість бензин, ка чотири ем, двісті тринадцять оригінального пробігу, механіка шість передач, комплектація проста, чотири склопідйомники, механіка шість передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер, А Б С, Е С П, звичайно. Отакий салончик в нього, не шитий, не шиті сидіння, не фарбоване, не поліроване кермо. Автомобіль без фарбованих елементів. Ціна автомобіля тут у нас на майданчику, на майданчику шість тисяч вісімсот доларів. Друзі, перепрошую, язик трошки заплутується, бо у нас морозець досить сильний. А шість тисяч вісімсот доларів ціна його у нас на майданчику. Він-код я вам зараз покажу. Автомобіль. Так, оце він-код. Автомобіль по косметиці має один, один невеликий момент. Отут така притертість мікро на арці задній. Буквально вона не критична, можна підкатати без підфарбування. І по косметиці, по факту, ніяких проблем більше автомобіль не має. Так він виглядає. Він цільно не фарбований, має кузовні панелі. Я зараз вам продемонструю лакофарбове приладом, для того, щоб ви мали уявлення. Фарбувались у нього тільки пластик, бампери. Так, я не, не, не побагато, так по одному-двох раз по елементу пройду, для того, щоб ви розуміли. Так, тут є від відкривання дверей такі мікросколи присутні по автомобілю. Не битий в нього двигун. У нас тут щебінь почали масово возити. І бруд, друзі, перепрошую. Ну, хто приїде купувати, то я його помию, він буде гарненький, натертий, чистенький. Так. Нічого по металу у нього не фарбовано. Бампера, ну, але це розхідний матеріал бампера. Десятий рік в нього, і вікна десятий рік, тут десятка. Отут є мікровм'ятина одна, шість тисяч вісімсот, він в Києві, двісті тринадцять має пробігу. Хто там хоче приїхати, подивитися, будь ласка, хто хоче написати, що, що це дорого, чи ще щось, друзі, можете писати, в принципі, рейтинг каналу буде більший. Я тільки за. Пишіть будь-що. Відповідати я більше нікому, напевно, не буду, тому що немає сенсу. В кожного має право бути своя думка. З кимось про щось дискутувати. Ну таке, якщо в особисті запитаєте, то відповім. А, під капотом, друзі, що під капотом у нашого чудового Renault Megane? Він приїхав не потребуючи хімчистки, ну є, звичайно, сліди експлуатації такі, але автомобіль в загальному чистий, карти не брудні, адекватні. Позаду взагалі дуже гарно, чисто, не знаю, таке враження, що ніхто і не користувався тут тим заднім диваном. Зазвичай такі автомобілі в Німеччині, ними користуються фірми такими автомобілями. От у нас така підкапотка. Не митий абсолютно двигун, нічого ніхто не намивав, щоб ви бачили реальний стан. Не знімались болти, тут не кручено, капот не знімався. Тут рамка телевізора також не віднімалась, не знімалась. Все на місці повністю. Якщо він вам цікавий, друзі, приїжджайте, телефонуйте. Зараз ми запустимо цей звір для того, щоб показати вам. Він простояв два дні без руху. Я його не заводив, був в місті Рівному. Ви всі бачили вже відео про Ц Ц, яке приїхало для вас, але мій племінник не дав мені жити і каже, я його придбаю. От так він завівся. Так, перепрошую. Все добре, двісті чотирнадцять вже. Він проїхався трошки з Рівного до столиці і вже має двісті чотирнадцять. Оригінальне у нього вітрове лобове скло по салону. Ну, друзі, все нормально, автомобіль не хімчистили, тому що приїхав гарний, рівненький, ціленький. Якщо він вам цікавий, він доступний в послугу розтермінування. Чудовий автомобіль для роботи в таксі. Тобто це одна з кращих версій під таксі, тому що тут двигун К чотири М, шістнадцять клапанів з гідрокомпенсаторами. Чудово стає газ четвертого покоління, навіть якихось недорогих брендів. Автомобіль тепленький, автомобіль має негниющий кузов, автомобіль, в принципі, має велетенський ресурс, він може проїхати ого-го. В принципі, весь набір пакету комфорту тут є, чотири підйомники, регулювання підігрів зеркал, кондиціонер присутній, вмикається, все нормально. Тобто все працююче. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Комплектація тут фактично база, але стан хороший. Машинку помити, одіти на неї на літо гарні диски і притонувати задній ряд. В принципі, ну, як максимум ще замінити всі рідини, щоб вже автомобіль, можна було сказати, повністю сервісований і не потрібно було нічого інвестувати в нього. Він зараз завівся, заведений. Я зараз вам відкрию, як працює двигун ще, щоб ви послухали.
От така ластівка, як каже ще один відомий блогер. Працює так, не мито, не чищено. Акумулятор, до речі, тут так, акумуляторна батарея хороша, якогось нового року, я не пам'ятаю, двадцять перший, мені здається. Ну, такий Меган. Капот не кручений, цільний по металу автомобіль. Не загнуті пороги, не відлущена фарба ніде. Живий абсолютно. Приїжджаєш, сідаєш, катаєшся. За шістсот вісімдесят доларів може стати вашим. Або за шість тисяч вісімсот готівкою в доларах. Вже з сертифікатом. Друзі, якщо ж ви хочете придбати цей автомобіль за готівку, ви телефонуєте по номеру телефону, де написано Степан. Степан – це я. Якщо ви хочете придбати цей автомобіль в розтермінування, там є номер телефону Андрія. Телефонуєте до Андрія. За готівку до мене, в розтермінування Андрій. Всім гарного настрою. По всім технічним питанням, по всім оцим питанням також телефонуйте, набирайте тільки до мене. Всім добра. З вами був канал Avto Razbor. Підпишіться обов'язково на канал, додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram обов'язково. Підпишіться, тому що там є всі пригнані автомобілі з Європи. Тільки з чесним станом кузова і з чесним пробігом. Всім добра, всім пока.